Доброго дня, шановні Нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели 58-му позачергову сесію Нікопольської міської ради, прийняли ряд важливих рішень. Надали звання почесний громадянин міста Нікополя Іванову Артему Павловичу посмертно. Карнієнку Андрію Олександровичу посмертно. Лебедю Максиму Сергійовичу посмертно, це Нікопольці, які загинули, виконуючи свій обов'язок і захищаючи нашу Україну. Також прийняли необхідні рішення по допомозі військовим, рішення для сталої роботи наших комунальних підприємств, рішення, які. Дозволять надавати допомогу нікопальцям як по лікуванню, так і ліквідації наслідків обстрілів. Прийняли земельні питання, які необхідні для нікопальців та інші питання, які потрібні для сталої роботи міста. Можу відповідати на ваше питання. На цій сесії це сума була 4 мільйони 400 тисяч. Потреби, які необхідні для саме міста Нікополя і захисту. Ми всі задовільняємо. Сума, яка в нас з 1 січня, точно я зараз не скажу, але в середньому десь. Півтора мільйони в місяць в нас йде допомога на військових. Я вже казав по заміні водогонів Доповнимо інформацію. Ці роботи потрібно проводити, тому що деякий час до цього з початку війни ми майже. Не проводили роботи по заміні старих водогонів. На жаль, водогони з кожним роком стають хужіше і збільшується, і збільшується кількість аварій на них. Кожна аварія це затрати на її ліквідацію, невдобство для нікопольців. А також ми часто чуємо, що Після аварії або брудна вода, або ще якісь питання. Да? Тому, е якщо ми не будемо замінювати водогони, наші витрати на е бригади, е ремонтні аварійні будуть збільшуватись, ми будемо витрачати більше коштів, е якість води е буде тільки хужіше. Тому е ми вибрали. Самі аварійні ділянки в місті Нікополі, і в цьому році ми продовжили роботу по заміні цих водогонів. Дійсно, водогон лежить в землі. Для того, щоб його замінити і покласти новий, потрібно проводити земляні роботи, які, на жаль, і по руйнують якісь поверхневі ландшафти або тротуари доріжки. Все, що стосується доріг там і тому подібне, це все буде відновлюватись. Дійсно, багато людей сприймають це нормально, і вони розуміють, що старий водогон на їх вулиці це хуже, якщо десь якісь зелені насадження, які підкреслюю. Знаходяться на території міста не за парканом будівлі. Порушено. Тому ці роботи ну, потрібно, як от кажуть, пережити і йти далі. Так? Водогони замінюються на багато десятиліть вперед. Цю роботу потрібно виконувати і ми її робимо. У нас по Первинні ланки ланції по лікарні номер 4 на 25 рік, на жаль, зменшено фінансування з порівнянням 2024 року, і воно набагато менше. Ми, коли ця проблема в 2025 році вже на початку, була явно ми побачили її. Коли ми взяли інформацію з наших лікарень і що вони не дополучать згідно пакетів НЗСУ, то це дійсно великі кошти. І для того, щоб якось вийти з цього положення, потрібно було ну перше, ми дякуючи обласної військовій адміністрації, разом спілкуємося з міністерствами з НЗСУ. І проводимо необхідну роботу для того, щоб врахували, що ми в зоні активних бойових дій і повернути це фінансування. Але ж час йде, і є недофінансування з боку НЗСО наших лікарень, тому також проводиться і оптимізація в самих лікарнях. Ну основне ми повинні зберегти наших лікарів і зберегти той об'єм послуг, який ми надаємо Нікопольцям і Нікопольському району. Тому є в нас позитивні моменти, які ми чекаємо вже як нормативні акти, тому потрібно почекати. І менше з тим ми зараз працюємо над тим, щоб в місті було реабілітаційне відділення та центр ментального здоров'я. Саме бюджет міста, депутати Нікопольської ради і я, ми працюємо для того, щоб, для того, щоб наші лікарні мали можливість заключати пакети для фінансування. Ми робимо нові відділення, ми робимо ремонти, ми проводимо якусь модернізацію їхніх. Технологічних потреб, дійсно, по реабілітації ми закінчуємо відділення. Також ми починаємо проводити роботу по ментальному здоров'ю. Це теж надасть додаткові можливості заключення пакетів НЗСО. Тому як можемо, ми підтримуємо наші лікарні для того, щоб в них була можливість саме виконувати е зобов'язання перед е пацієнтами і можливість брати ці пакети для того, щоб за цими пакетами йдуть кошти, щоб в них були е кошти на лікарні.